Знаєте, в чому мінус встановлення обладнання поза межами басейну, ну, не біля басейну, як зазвичай? Що якщо є протитечія, то все одно тут невеличкий приямок буде під насос, тому що тягнуть величезні труби сюди, повертати назад, потім думати, як їх зливати на зиму, розвоздушувати там і так далі. Ну, це доволі проблематично. Плюс для того, щоб протитечія працювала на своїх максимальних можливостях, насос тоді треба брати з запасом, щоб він продавлював довжину цих трас. Тобто краще, якщо технічне приміщення знаходиться все ж таки біля басейну. Але якщо такої можливості нема або замовник не хоче, то можна і так реалізувати. Ось тут буде насос, вон закладна. Тут буде вентиляція, сюди приведеться комунікації, такі як, в принципі, підключення електроенергії до насоса і, в принципі, все. Ну і автоматика. Ось така історія.